Шоковані, тому що ми вчора могли би там гуляти.
Я з ним ходила по одній тій самій вулиці. Я, в принципі, в цей самий час могла опинитися на тому місці, але мене чомусь потягнуло в іншу сторону.
Дуже шокувало, бо він жив тут, в цьому районі. Я знаю його ще з дитинства, так би мовити. Дуже хороша людина, дуже скромний був хлопчик.
Це вас налякало, це вас шокувало?
Це обурює, вбивство завжди обурює. Чому воно повинно лякати? Воно повинно обурювати і заставляти думати.
Війна вона всюди, але з тої точки зору стало ще страшніше, тому що про це ніхто не попередить.
Це політичне вбивство було?
Я так думаю. А вже ж, а вже ж. Безперечно.
Політичне.
Безперечно.
Напевно, так само, як Ірина Фаріон, щось, якийсь такий подібний слід.
Тому що він був світла людина і не боявся казати правду.
Навіть не знаю. Він же ніби трошки відійшов від е, політики, від такі, такої високої, не знаю.
Ну, я думаю, що всі злочинці е, розраховують на залякування українського народу. Я е, не, нікого не боюся і боятися не збираюся. Я буду ходити по тих самих вулицях. Я е, люблю свою країну, я люблю своє місто, і я точно знаю, що буде перемога.